Таку шаурму ви точно ще не готували. І для цього нам знадобиться 500 г курячої печінки, додаємо цукор, сухий часник, перець та сіль. Додаємо 150 г молока, вимішуємо та залишаємо маринуватись. Готуємо соус, беремо 200 г йогурту, дрібно нарізаємо 80 г огірка, 40 г міцної гірчиці, трішки солі, зелень та 2 г сухого часнику. Вимішуємо. Печінка вже замаринувалась та перед смаженням додаємо трішки олії. Нанизуємо на шампур та починаємо смажити. Обсмажуємо з усіх сторін та періодично змащуємо вершковим маслом. Зрізаємо ось так, щоб шматки були більш дрібними. Беремо лаваш, змащуємо соусом, додаємо нарізане листя салату, моркву та червону цибулю. Кладемо печінку та зверху додаємо слайси чеддер. Закручуємо та обсмажуємо на грилі з усіх сторін. Все готово, розрізаємо та смакуємо. Печінка вийшла дуже ніжною, в поєднанні з соусом та сиром чеддер виходить максимально соковито. Це дійсно класна альтернатива звичайній шаурмі, тому зберігайте цей рецепт та готуйте смачно. Ви теж полюбляєте м'ясо на мангалі так само, як і я? Тоді цей рецепт для вас. Беремо велику яловичу вирізку, зачищаємо, розрізаємо вздовж, робимо ще так декілька разів, щоб м'ясо зробити максимально тонким. Маленьким шматком вирівнюємо, щоб було прямокутним. Накриваємо стрейч-плівкою та рівномірно відбиваємо. М'ясо вже відбили, додаємо сіль, перець та готуємо маринад. Беремо 20 г часнику, 45 г гострої гірчиці, 70 г соєвого соусу, додаємо сухий чебрець та вимішуємо. Рівномірно змащуємо маринадом та додаємо 120 г свіжого шпинату. Беремо 10 слайсів чеддеру та все накриваємо. На початку трішки допомагаємо ножем та обережно закручуємо рулет. Розпалюємо вугілля, а смажити я буду на класному мангалі від Мангал Завод. Він виготовлений максимально якісно та має гарний функціонал. Рулет міцно стягуємо шпагатом з відступом 4 см. Зверху рулет змащуємо маринадом та розрізаємо. Ставимо гриль решітку та розтоплюємо 60 г вершкового масла. Починаємо готувати. Обсмажуємо з усіх сторін та періодично змащуємо вершковим маслом. Вершкове масло класно доповнить смаком і м'ясо не буде сухим. Вже все готово, перекладаємо на тарілку та прикрашаємо. М'ясо виходить дуже соковитим та максимально смачним. Зберігайте цей рецепт та готуйте смачно.